iPhone Air – це найбільш незрозумілий пристрій у всій 17-й лінійці Apple. Скажу відверто, коли я вперше про нього почув та побачив рендери, моя реакція була однозначною. Нахіба? Серйозно, хто з вас просив супертонкий iPhone? Навіщо Apple взагалі пішла на цей крок, жертвуючи купою функцій заради зайвих міліметрів у корпусі? І я жив з цією думкою дуже довго, рівно до того моменту, поки не взяв цей смартфон у руки для повноцінного тесту. І ось тут сталася магія. Варто було провести з ним кілька днів, як я зрозумів, цей гаджет значно глибший, цікавіший та багатогранніший, ніж здається на папері. Але не спішіть бігти в магазини, бо підводних каменів тут як на дні гірської річки. Я дуже довго думав, як краще подати вам цей матеріал, щоб не скотитися в сухе перелічування характеристик, і вирішив, що старий добрий формат плюси та мінуси тут ідеально підійде. Тож не гайтимемо часу. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про найтонший айфон в історії. Почнемо з хорошого, бо його тут справді багато. І перше, що просто зносить дах, це дизайн, габарити та тактильні відчуття. Ви берете Air в руку і не вірите, що це справжній телефон. Він неймовірно тонкий, всього 5,64 мм. Так, біля камери він трохи товстіший, але загальна ергономіка просто космічна. При цьому важить пристрій лише 165 грамів. Щоб ви розуміли контекст, це майже стільки ж, скільки важив звичайний iPhone 12, який я досі вважаю еталоном зручності. Тобто у вас в руках величезний дисплей, але рука до вечора не відвалюється. Екран має розмір 6,5 дюймів, що та сама золота середина між звичайною прошкою та величезним Pro Max. Контенту вміщується багато, вертикальні відео в TikTok чи Reels мають розкішний вигляд, текст читати зручно, і при цьому ви все ще можете якось керувати пристроєм однією рукою. Air не відчувається як лопата та не заважає в кишені. До речі, про кишені – це дуже дивне відчуття, до якого треба звикати. Ви кладете телефон у джинси, і він просто зникає. Після мого основного 17 Pro Max, який відтягує штанці вниз, iPhone Air відчувається як якась кредитка або паспорт у чохлі. Матеріали корпусу теж на висоті. Титанова рамка та скло Ceramic Shield спереду. Це має вигляд преміальної штуки і відчувається як дорога та якісна річ. Я б навіть сказав, що це найцікавіший iPhone з часів виходу десятки. Тоді iPhone X був революцією, ковтком свіжого повітря. Ось Air дає такі самі емоції, наче ви тримаєте у руках шматок майбутнього. Та й зібрано гаджет монолітно, нічого не хрустить, не люфтить попри тонкість, і телефон не відчувається крихким. Це надійний, міцний брусок технологій. До речі, цей ультратонкий iPhone Air потрапив до мене на тест завдяки моїм друзям із магазину «Яблуня». Це саме те місце, де можна знайти взагалі все зі світу Apple, і нові запаковані девайси, і перевірену вживану техніку, і купу аксесуарів, і навіть якісний сервіс, якщо щось треба полагодити. У хлопців в наявності вся 17-та серія, включно з цим Air, а також AirPods Pro 3 та Apple Watch Series 11. Тож питання з подарунками для близьких можна закрити в одному місці. Лінк я, як завжди, залишу в описі, а якщо ви з Дніпра, дуже раджу заскочити до них особисто на Володимира Мономаха 25А. В Яблуні працюють люди, які реально шарять в темі, тож не просто продадуть вам коробку, а допоможуть підобрати ідеальний гаджет саме під ваші задачі. Другий жирний плюс Air – це дисплей. Тут встановлена Super Retina XDR OLED матриця з роздільною здатністю 2736 на 1260 пікселів. Щільність пікселів 460 ppi, тобто картинка максимально чітка, а зерна без мікроскопа ви не побачите. Але найголовніше, тут є ProMotion. Нарешті частота оновлення до 120 Гц, все літає, анімації плавні, скролінг стрічки новин просто кайф. І це не просто 120 Гц, а адаптивна частота, яка падає до 1 Гц для роботи Always On Display. Яскравість теж флагманська: 1000 ніт у стандартному режимі, 1600 ніт при перегляді HDR контенту і божевільні 3000 ніт на піку на вулиці. Що це означає на практиці? Що навіть у найсонячніший липневий день ви будете бачити все, що відбувається на екрані, ідеально. Apple каже, що тут нове антиблікове покриття. Чесно, воно є. Різницю навіть трохи видно, якщо порівнювати лоб у лоб зі старими моделями. Але будемо реалістами. 99% з вас, і я у тому числі, наклеять захисне скло в перший же день, і вся ця магія антибліку зникне. Однак екран в iPhone Air – це еталон, якісний сучасний дисплей, до якого неможливо причепитися. Третій пункт – продуктивність. Серцем цього красення є чіп Apple A19 Pro. Так, той самий, що стоїть у старших iPhone 17 Pro та Pro Max. Але є нюанс, про який Apple каже пошепки. Тут на одне графічне ядро менше, п'ятиядерний GPU замість шестиядерного. Чому так? Ну, по-перше, фізику не обдуриш. У такому тонкому корпусі повноцінний графічний монстр міг би розплавити вам руки. До речі, про це ми ще трохи пізніше згадаємо. По-друге, маркетинг. Прошки мають бути потужнішими. Але чи помітите ви це в реальному житті? Ні. Тут 12 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR5X, тому система просто літає. Застосунки відкриваються миттєво та тримаються в пам'яті залізобетонно. Ігри, будь-які сучасні тайтли на ультраналаштуваннях ідуть без питань. Це флагманський experience, до якого ми всі звикли. Сюди ж додамо новий модем власного виробництва Apple. Він підтримує Wi-Fi 7, Bluetooth 6 і, що важливіше, він дуже енергоефективний. Для повсякденних задач, месенджери, навігація, браузинг цього заліза вистачить з головою на кілька років вперед. Четвертий пункт я назву одним словом: флекс, або, якщо літературно, вау-ефект. Це відчуття, що у тебе у руках найунікальніший смартфон на ринку. Pro Maxом вже нікого не здивуєш, він є вже у кожного другого блогера чи ескортниці, а ось Air притягує погляди. Коли ви дістаєте його з кишені, люди звертають увагу. Це іміджевий пристрій. Так, він коштує дорожче за базову версію, Але ви платите саме за цей стиль, за цю інженерну зухвалість. Якщо вам важливо виділятися, якщо вам важливо відчувати в руці щось особливе, а не просто робочу конячку, Air дарує ці емоції на 100%. І п'ятий плюс, найочевидніший — фронтальна камера. Вона тут така сама, як у всій лінійці iPhone 17. Новий сенсор на 18 мегапікселів з діафрагмою 1.9. Він тепер фізично квадратний, що дозволяє софту краще кадрувати зображення. Але головне для вас — це якість. Селфі стали значно деталізованішими, а стабілізація відео при зйомці розмовних сторіс чи тіктоків з рук вийшла на новий рівень.
Це режим Dual Capture. Це така фішка всієї 17-ї лінійки, воно працює і в iPhone Air у тому числі. До того ж, я можу, наприклад, покласти це на підлогу, взяти своє відео і перемістити його прямо під час запису.
Ви йдете, трясете рукою, а картинка плавна, як у кіно. Для креаторів це просто must have. А тепер знімаємо рожеві окуляри та переходимо до болю. Мінусів тут вистачає, і деякі з них можуть стати для вас критичними. Перший і найочевидніший — це основна камера. Через те, що корпус неймовірно тонкий, інженери просто фізично не змогли впихнути сюди блок камер від Pro-версій. Тому тут у нас один об'єктив, один єдиний сенсор у телефоні за 1000 баксів у 2025 році. Це модуль на 48 мегапікселів, і, судячи з усього, це точно такий самий сенсор, як у базовому iPhone 17. І не зрозумійте мене неправильно, він знімає добре. Вдень фотографії чудові, деталізовані, з класним динамічним діапазоном Smart HDR 5, кольори прям соковиті. Але тут немає оптичного зуму. Те, що Apple називає 2х телефото, це просто кроп, тобто обрізка з центральної частини 48-мегапіксельної матриці. Так, якість гідна, але це не повноцінний телевік. Ще тут немає надширококутного об'єктива. Якщо ви, як і я, любите робити епічні фото пейзажів, інтер'єрів або знімати динамічні відео на ширик, забудьте, вам просто не вистачить кута огляду. До того ж, у складних умовах вночі камера Air програє прошкам. Менший розмір сенсора означає більше шумів і менше деталей у тінях. Вердикт простий: для сфоткати кота, їжу чи документи камери вистачить без проблем. Її навіть буде достатньо для якогось блогінгу, але готуйтесь до відчуття, наче вам зв'язали руки. Якщо ви хоч трохи захоплюєтесь мобільною фотографією, відсутність різних фокусних відстаней буде вас дратувати. Так, тут немає приставки Pro, і це відчувається. Другий мінус, який лякає ще на етапі читання характеристик – автономність. В корпусі товщиною 5,6 мм диво не сталося. Тут стоїть акумулятор ємністю 3149 мАч, і це навіть звучить смішно. Для порівняння, базовий iPhone 17 має майже 3700, а iPhone 17 Pro Майже 4000. Різниця колосальна. Проте треба віддати належне інженерам Apple. Оптимізація тут просто якась чорна магія. Телефон не жере батарею просто так. Процесор A19 Pro та новий дисплей дуже грамотно витрачають енергію, але фізику не намахаєш. У реальному житті iPhone Air живе менше за будь-який інший актуальний iPhone. При моєму сценарії використання це месенджери, тіктоки, трохи фото. Він доживає до вечора, але заряду залишається відсотків 10. А якщо ви запустите гру, почнете монтувати відео або ввімкнете навігатор на максимальній яскравості, готуйтесь шукати розетку вже після обіду.
Прямо під час тестів, поки я все це записував, робив селфі і паралельно записував екран смартфона, він втратив 5% заряду прямо от буквально за 1,5 хвилини.
І тут мій вердикт такий: купуючи iPhone Air, вам доведеться купити MagSafe Powerbank. Це буквально має входити у ваш бюджет за замовченням. Без додаткового живлення активному користувачеві з цим телефоном буде дискомфортно. Третій мінус – звук. І знову плата за тонкість. У цьому корпусі просто немає місця для нормальної акустичної камери знизу. Тому динамік тут фактично один, він суміщений з розмовним зверху. В характеристиках написано про просторове аудіо, але по факту це монозвучання з імітацією. Проте динамік якісний, навіть достатньо гучний, але на максимумі може трохи рипіти. Йому не вистачає об'єму, не вистачає басів, сцени просто немає. Ефекту кінотеатру в кишені, який дає Pro Max, тут не буде. Для того, щоб погортати рілзи перед сном, це ок, але музика чи блокбастери – це все дуже слабенько. Четвертий момент – це порт підключення. Тут стоїть роз'єм USB-C, але він стандарту 2.0. Швидкість передачі даних до 480 мегабіт на секунду, як у 2005 році. Apple вперто розділяє лінійки. Хочеш швидкість – купуй Pro. Якщо ви перекидаєте файли через AirDrop чи хмару, вам, мабуть, і байдуже. Але якщо, не дай Боже, вирішите скинути 100 гігабайтів відео по кабелю на комп'ютер, ви постарієте, поки воно скопіюється. Це просто соромно для телефону такої вартості. Сюди ж додамо ситуацію з сім-картами. iPhone Air існує тільки у версії з eSIM. Тут не буває фізичного лотка взагалі. І в Україні це й не проблема. Всі наші оператори чудово працюють з eSIM. Я сам так живу вже роками і ніяких проблем немає. Але якщо ви ретроград і любите переставляти пластик або часто подорожуєте в країни, де з eSIM туго, майте це на увазі. П'ятий мінус – нагрів та тротлінг. Я прогнав стрес-тест Wildlife Extreme, який імітує довге ігрове навантаження 20 циклів поспіль, тобто 20 хвилин гри. І картина очікувана. З холодного старту A19 Pro видає космос. Але вже за кілька хвилин телефон скидає потужність, тобто тротлить десь на третину, щоб не перегрітися. Далі він тримає цей рівень стабільно, без різких провалів, але пікової потужності ви вже не отримаєте. Та й корпус гріється, і гріється відчутно, особливо у верхній частині біля камери, де розташована материнська плата. Оскільки тут немає випарювальної камери, як у прошках, тепло розсіюється просто через титановий корпус та скло вам у руки. Якщо граєте у якісь вертикальні ігри, ви цього не помітите, бо тримаєте телефон знизу. А от у горизонтальному режимі ліва рука буде відчувати тепло. Не критично і опіків точно не буде, але цей телефон гарячіший за своїх братів по лінійці. Отже, що ми маємо у сухому залишку? Враження у мене супер двоякі. З одного боку, iPhone Air – це технологічний шедевр. Це красиво, це стильно, це сучасно. Коли я брав його в руки після свого 17 Pro Max, то ловив себе на думці: отакої, але може, треба було купувати саме цей телефон, а не Pro Max. Ну бо перехід з 15 Pro на 17 Pro Max не дав мені відчуття новизни, а ось Air дав. Він дарує емоції, яких ми давно не отримували від смартфонів. Це гаджет, який хочеться крутити в руках і який хочеться показувати. З іншого боку, це компроміс на компромісі. За дуже великі гроші ви отримаєте одну камеру, слабшу батарею, повільний порт і відсутність справжнього стерео. Тож, кому підійде цей телефон? Я думаю, що це ідеальний вибір для людей, які живуть у цифровому світі, але не створюють важкий контент професійно. Якщо ваші задачі — це спілкування, пошта, соцмережі, дзвінки, перегляд документів і бажання мати красивий аксесуар, який підкреслює статус, ну тоді можете брати Air. Ви точно будете від нього у захваті. Тільки докупіть маленький MagSafe Powerbank про всяк випадок. Ще телефон підійде тим, хто втомився від цеглин у кишені, тим, хто хоче легкості. Але якщо вмикати раціональне мислення, базовий iPhone 17 – це значно розумніший вибір. Він живе довше, він дешевший, він не перегрівається. А якщо потрібні камери, то тут тільки Pro моделі. І ось вам моя порада: не купуйте iPhone Air на осліп в інтернеті. Підіть у магазин, попросіть зняти всі ці потворні сигналізації та чохли та просто потримайте його в руках хоча б 5-10 хвилин. Ви або закохаєтесь у цю тонкість і пробачите йому всі мінуси, як це майже зробив я, або зрозумієте, що ергономіка не варта втрати функціоналу. Це телефон емоція, а емоції, як відомо, коштують дорого. Тож напишіть у коментарях, що ви думаєте про такий експеримент від Apple. Чи готові ви жертвувати батареєю заради дизайну? Мені справді цікаво почитати. Ну а якщо вам сподобався цей огляд, підтримайте його лайком та підпискою, щоб не пропускати нові відео. Ще в описі відео, крім посилання на яблуню, є лінк на мій TikTok та Instagram, де кілька разів на тиждень я публікую різний прикольний техноконтент, тому підписуйтесь і туди. Поруч зі мною ось тут з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Особисто я раджу подивитися ось це першим, потім ось це. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!